Трієст знаходиться на кордоні зі Словенією, тому легко можна дістатися. Одне з найбільших міст словенського узбережжя – Копер. Якщо взяти авто на прокат, можна дістатися швидше, і це займе до години. Ми вирішили протестувати міський транспорт. Маршрут складається з трьох невеличких частин: Трієст-Муджа, Муджа-Лазаре та Лазаре-Копер. І обійшлося не без сюрпризів. По-перше, розклад та розташування зупинок в Трієсті не відповідають Гуглу. Про це ми дізналися від місцевих водіїв, автобусів. Благо, всі вони комунікабельні та ламаною англійською італійською розказали нам, де ж саме знаходиться ця зупинка на цей двадцятий автобус, що йде до Муджі. Весь маршрут пролягає вздовж узбережжя, і багато місцевих їдуть сюди за межі міста для того, щоб відпочити.
Муджа. Маленьке містечко поруч з містом Трієст в Італії. Ну, таке взагалі дуже тихе-тихе, людей щось я не бачу, може тому що сьогодні неділя. Ну так, дуже-дуже спокійно.
Зупинка автобуса, який йде до Лазаре, знаходиться поруч з автовокзалом, не пропустите. Чого їхати в Копер? Ну, по-перше, це найбільше місто словенської Істрії. Його давня історія почалася ще з часів бронзового періоду. Венеційці, які залишили найбільший слід тут, дали назву Каподістрія. Воно використовується і зараз. Також Копер і найближчі регіони двоязичні – італійська і словенська. Автобус приїжджає на кінцеву зупинку з італійського боку, яка розташована в двадцяти метрах від італі-, італійсько-словенського кордону. Кордон ви переходите пішки, кордон условний, і з, зі словенського боку сідаєте на наступний автобус, теж кінцева, і їдете далі в Копер.
Отак ми пройшли словенський кордон, словенсько-італійський кордон. Прямо на кордоні купаються люди. Скільки ти їдеш?
Треба буде спитати, звідки вона.
Отже, від Лазари до старого міста дорога зайняла близько двадцяти хвилин комфортабельним автобусом. Зверніть одразу увагу на кількість машин на дорогах і взагалі пам'ятаємо про те, що Словенія є однією з екологічно чистих країн в Європі взагалі. І так, це дійсно так.
Veš, tega ne bom nikoli pozabil, veš, pizda. Neko nema pizda, ej. To je prav peklo, pa ne, mislim, da je.
Починаємо свою прогулянку містом з ворот Муда. Ці ворота є головними міськими воротами Копера і таким чином однією з найважливіших точок у стінах міста. І сьогодні це єдині повністю збережені міські ворота з колишніх дванадцяти. У тисяча п'ятсот шістнадцятому році венеціанці побудували ворота в місці, де міст через замок Лева з'єднував острів з материком. Сьогодні, завдяки своєму розташуванню, вони є найпростішим способом в'їзду в місто для пішоходів з Люблянської дороги. Місто розташовано майже на італійському кордоні. Через врата Муда потрапляємо на колись найважливішу площу Копра Прешернов Торг, тобто Прешернова площа. І тут ми бачимо найбільший міський колодязь або фонтан тисяча чотириста двадцять третього року. Саме тут закінчується водовід, який з'єднував острівний та материковий Копер. Свій теперішній вигляд у стилі бароко він набув у тисяча шістсот шістдесят шостому році. Центром міського життя була і залишається площа Тіто. Тут на площі є палаци, міська вежа та кафедральний храм. Найпопулярнішою пам'яткою є дзвіниця, тут і майданчик з шикарними видами на місто, а також найстаріший діючий дзвін Святого Назарія, який був зроблений у Венеції в тисяча триста тридцять третьому році. Поруч бачимо чудову будівлю п'ятнадцятого сторіччя Палац Лоджії. Колись давно тут проходили буржуазні дискусії. Середини дев'ятнадцятого сторіччя тут працює кафе, яке вважається одним з найстаріших в Словенії. Преторіанський палац теж зведений в п'ятнадцятому сторіччі. На фасаді лев Святого Марка, символ Венеції, і інші чудові барельєфи. Зараз тут інформаційно-туристичний центр. На відміну від інших приморських міст, тут дуже мало туристів. Можна спокійно погуляти. Що робити в такому маленькому містечку? Ну, звичайно, пробувати місцеву кухню.
Серед найпопулярніших блюд е, словенський плов, це рис з морепродуктами, кранські ковбаски, е, різноманітні прошути. А також дуже люблять прекмурську гібаніцю. Це багатошаровий торт з горіхами, яблуками та маком. Е, такий місцевий смаколик. І обов'язково завітати на пляж. Копер не відноситься до курортних місць з розвиненою пляжною інфраструктурою. В міській смузі є два основних пляжі. Це центральний міський та пляж Жустерна в одному кілометрі від центра міста. І ось ми бачимо центральний пляж, на якому є блакитний прапор. Вода дійсно чиста, незважаючи на те, що поруч порт.
Дитячий майданчик.
Тут, в такій розслабленій атмосфері, ви можете або покупатися, або відвідати ресторан місцевої кухні, або взяти велик на прокат і просто поганяти на велику. Влітку тут проводиться багато різноманітних фестивалів. Серед найпопулярніших фестиваль кальмарів, який проводиться в, на початку липня, а також солодка Істрія, який відбувається в вересні. Це свято солодощів. Обов'язковою подією має стати дегустація місцевого вина на винному заводі або в ось таких місцевих маленьких закладах. Туристи дуже полюбляють відомий хрушковець, така міцна і солодка настоянка з груш. Отже, чи варто сюди заїжджати? Однозначно варто. Маленька, екологічна, малолюдна Словенія чекає на вас.